Розкажіть е, про цю вулицю, хто де жив, от, починаючи від річки. Я знаю, що там дід Жадний жив і купалися там діти бігали, да?
Дід Да, да, там з краєчку було, там е, були, було дід Жадний теж. А тоді е, той Василь Іванович Малюк, а тоді то панін Шалітка жила.
Ага. Там одна пирія була чи дві?
Дві.
Це одна пір'я це була. Оце тобі кажу, по цій пір'ї, де ви жили.
Одна. Ага.
От. А тоді живе той е, Малюк, ой, як їх, Сорока Мотька жила, чоловік кузнецом був.
Ага.
А тоді Малюк, оцей Микола Малюк, е, Валентина Борисовна, його сестра була учителем, вони жили. А тоді отож не знаю, хто жив, не знаю, як їх звали, фамілія теж забулася. А тоді жила це Шемеля Івана, баба жила.
Знаю.
От. А тоді в нас був то М- Харченко, е, Мишка староста був, той жив. Оце що той.
Е, Шемеля баба жила, вона ж на цю сторону жила.
На цю сторону, ну туди стара, а тоді ж ми.
Ні, а він хоче ж по, по ту сторону.
Ну він же йде з річки, з- од,
З річки.
І з річки ж іде ту сторону.
од низу ж. Ну, ту сторону.
А це вже ж ти.
По ліву, да?
А...
Ні, це, це ще ні, ще до того не дійшло.
Ні, Шемельова баба жила ж на цю сторону.
Ні, ні.
На нашій стороні. Він казав, що там і колодязь, то у мене, що дворі, отам де-то.
Да, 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 да. Там жила. А тоді отож, отоді Ми- Мишка староста жив, а тоді е, той м, Микола Дмитренко жив.
Угу.
А тоді ото Кирсани жили. І все. А тоді ото ж Кирсани, тоді то е, Федоренки жили. Е, он, е, як же його, Панченко е, Сергій Васильович жив, оце його е, син, що без ноги, он там умер, Василь, Василь жив там на тому, вже е, за тим, де то, м, де живе зараз Толька Харченко, на
А Василь.
А.
Василівці, там ото, ото там він жив, там він і вмер. От. А тоді ото ж жив Федот, е, Панченко Федот
Афанасьєва.
Афана, да, Афанасович. А тоді жив Хведя, той, е, Хведя Окрайчик, він умер, його немає. І ото його жінка була Клава Шостакова, вона всі світі робила. От. А тоді, е, хто жив? Тоді жив, ой, ем,
Марія Кіндратовна.
ні, той, Пима, Пима, дід, ага.
А,
А тоді Марія Кіндратовна жила. Ні, не Марія Кіндратовна. А, Марія Кіндратовна, це тоді, вона, Ксенія. А тоді баба та, як її, Молодоря, Сорока Молодоря.
Молодоря.
А тоді оце ж жила ще е, той, м, Як його, Микола Левко жив.
Да, Сорока, Сорока Микола Олексійович.
І с- ота, Сорока Микола жив. А тоді ще жив, да, Микола, а тоді е, з краю ще жив, отой Поколенки хата була в їх, вони, отой був Решетньов, його розкулачили, а вони приїх, приїжджі якісь були, і ото вони поселилися.
М.
А тоді тоді пішли, Галя Гайдиха жила.
Ну да, переулок.
Тоді вже то пе- переулок, туди ж дорога прийшла до мосту, так воно й була дорога туди до мосту.
Угу.
А тоді Галя Гайдиха, а тоді це ж Зайчик, Коля Зайчик живе, а тоді жив там Павло Німий.
Угу.
У нас був Павло Німий, їхня хата була. А тоді Колісов жив, а тоді дядь, дядь, дядько Наум мій Нагорний жив, мій, мій дядько рідний.
Дід Наум.
А тоді жили Мусії. Ой, Мусій, я забула, як його.
Я таких прізвищ не чув.
Оце Іван Пипоть, ото їх, їх, то його батько, він з мать його первої жінки, оце той, е, той Мусій Василь. А його- він Василь з Катькою у Правдики то, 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 то лежить. А тоді жила, от тоді хто ще жив там, а та як її, баба Ганна Сарафанівська.
Угу.
О, а тоді баба Ганна, тоді, мабуть, та, як її. Бор, бор, хто?
Марфа. Борщиха.
А борщі жили.
А тоді Марфа.
Н- Ні, підожди. А хто на тій хаті жив, де оце та, як її, Гандзя?
Ну, баба Ганна,
А оце та баба, а тоді ото Борщ жив, Іван, Бор, Ів- той.
де це Нінка живеш?
Де Нінка зараз живе, там жив Борщ.
Угу.
От, а тоді Марфа, та, м, як її фамилія?
Євгачківська. Євгачківська. А фамілія не знаю.
Ізюменкова, Ізюменкова Марфа.
А, Ізюмен.
А тоді хто ще тут вище? Марфа Ізюменкова, тоді жили ті поштарі. Поштар жив, а тоді оце ж Іван, Ваня Тузик, де оце зараз, не знаю, хто там його, хто там купив.
Угу. Та якийсь прихожанин купив.
А, а тоді оце той, а тоді Мирон Федорович жив, а тоді жили Мени.
Донецька. Миронь.
Е, Мени, вони на, саме на Горні, ото Гаврюшка їх був син. Е, Вони ви- виїхали у, Я- в тому, в Яблуновку живуть. А тоді м, Микита Кіндрат жив.
Швидкий.
Микита Кіндрат жив, ні.
Швидкий Микита.
Та Микита.
Маруська ж Касаєва.
Мара.
Касай.
Ну, да, ну, він же швидкий, швидкий, ми, да.
Ну да, він швидкий.
А тоді жив е, той Савка Кидель.
Сав.
Угу.
Е, е, як його було фамілія? Пані, ні.
Швидкий.
Швидкий, швидкий.
Швидкий.
А тоді жив Чухан.
Де оце чухан якраз оце е, тепер між тієї
Між Валькою.
між батькою і Улянчикою, і оце що хатка маленька.
Угу.
Ото там чухан жив, він портний у нас був. Кирпичний дом у його був, а потім тоді не знаю, де вони ділися, а тоді стали ясна в їх, ясла були, дитячий садик там, ото ми нас туди дітей водили.
Угу.
А тоді баба Меланка жила.
Ну,
Три.
Баба Меланка жила.
тобі винести скамейку.
Ну, не надо.
А
Та чого ж ти на колінах
Та
тоді, а тоді
будеш стояти?
не надо.
тьотя Поля, Поля та, як її, токар, токар Поліна жила.
Пел, е, токар.
А тепер хто там тепер живе, чужі там не, не хто живе. А тоді, хто ж тут ще жив? Тьотя Поля. А тоді жили кравці. Оце, що на вуглу, як ото їхать, оце по цій вулиці повертать між Мирончиком і, той, і Єфременко.
На гору сюди направо.
Ага, туди. Ото жив, жив кравець, ото, як же було, Кирило.
Угу.
От, ми, то, він сам, по-моєму, вони виїхали, хата була впоперек кирпича, вони, не знаю, де вони, старший їхній син на фронті погиб, а менший, його називали той, Колька Кошматий, чи Вовка Кошматий, у Яблуновки живе він, не знаю, чи він зараз живий, чи ні. А тоді жили шепшили, ті, шишмели. Вони були, їх розкулачили, і вони тоді, батько їхній, батько їхнього забрали, а діти поїхали у тому, у Яблуновку, там на тому, там, де, де шишмели, там вони не жили. Ну, а тоді що після шишмелів хто? А, це німенькі жили, де це зараз той.
Німий, ага.
Німенький там ото, німий там був Серега, Марина і баба Дунька.
Спасибо.
Оті жили. А тоді то ж дід Пелех Трохим, Трохим Олексійович, як і баба Полька жила, да.
Угу.
А тоді це козли жили. А тоді хто?
Уже нема хати.
Козьол Іван жив.
А тоді Галани.
А тоді це ж Галани, оце що той, та як її, оце що ходить, читає баба Люба.
Люба Покаланч.
Угу. На.
Ото, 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 оце її, її, то, їхні діти жили.
Лідка.
Вони жили. А тоді жив мій дід рідний, де оця хата що завалена, мій рідний дід жив. От. А тоді жила баба Явдоха Кульченкова теж, вона сама. Оце той, їх нема нікого вже, мабуть. Да, баба Явдоха жила. А тоді жив той, як його, баба Явдоха, а тоді Сашко Бабенко жив, це де наша хата. Вона маленька хата туди була, на тому, він саме, вони саме полтавці пасіку держав, оце цей дід жив. А тоді жив Бабенко Михайло, оце ще прямо то, що тут, прямо проти чого. А тоді оце ж ті, дід Кучерявий,
Угу.
Ну, то баба ж Санька тут жила.
А тоді, ба- ну, Дашка, ну, це то, баба Санька, це ж Бабенко ж.
Ну, да.
Ага. А тоді ж ото ж дід Кучерявий, а тоді баба Васька Пелихова, це ж вона, мабуть, е, то, м, як її, оце, мабуть, е, чи невістка оце Пелехівська була, я теж не знаю. А тоді жили Лисаки. <clears throat> Лисак, він е, то до війни він був трим е, комбайнером, чи я не знаю, чим він був, чи щось таке було. І вони тоді, е, щось він чи виїхав, чи де. А тоді би казали, що будуть розоряти оцю вулицю, мов, щоб розорити вулицю, мов, <clears throat> ті, е, мов, у- щоб у, у, у воду, щоб у воду нічого не попадало, щоб
Вот плотина.
Угу.
висадити всю вулицю повністю. <clears throat> Тоді Лисаки жили, а тоді жила баба Шурка.
А малюки, м, та Нінки малючки мати.
Оце. А, це вона тут за Пойдунами зразу то жили туди, оце за тим, за Пойдунами.
Ну да.
А тоді, оце де Таня Бєніха живе зараз, ото жила Шурка Данилівська.
Угу.
А тоді вже то пішло, моя свекруха жила, де зараз ото дачниця живе, а тоді, <clears throat> де ото стара хата того, як його, Тані Бєніхи, ото жила їхня свекруха.
Угу. Угу. От там десь був маєток Погорєлова.
Оце я до його доходжу.
Угу.
А тоді жили той
Владимир.
Владимир. А це якраз ото де монахи, монахи ото живуть. А за монахами,
Ні, оце ж де Владимир.
оце де Владимир, да, там, там ото було в їх такий маєток, то пан Погорілов там жив.
Отут же колодязь.
А тоді то жила ж баба Настя Монахівська, а тоді жили Гнути, ото за неї де баба Харчиха жила. А тоді ще жила це
Нюра Глобівська.
Нюра Глобівська, знаєте, жила? Нюра Глобівська жила отам у тій хаті в рибаки, там ще рибаки жили, пропустила, там ще рибаки жили, Нюра Глобівська, там, що председателя дочка в неї була, Надя.
Ну, я знаю, що Люська відтіль ходила в школу зо мною. Люська і Васька, і Надя, їх троє було дітей. І вони тут е, відціля.
Ну, я вже не
І ще ж була та, не знаю я.
Хавая, чи як вона називала.
Ну, не знаю, як її, що вона вийшла е, заміж за нашого родича з Нелеповки.
Так підожди, ото жила ж та Нюська малючка жила, що в неї чоловік Володька на фронт пішов і не вернувся. А вона тоді вийшла заміж, я не знаю, це ж вона на Кльопанбик. Отуди вона вийшла, десь там.
М, Не знаю, а то, то у Нелеповку вона, в- у Нелеповку за, за Хведосія.
Не на Кльопанбик, а то, знаєш, як через річку пере... А ну, може, то не може, що Хаваєва жила. А, то.
А оце де Горділін жив, там була хата?
А це до Горділін, підожди, Горділін, Горділін, там той.
Підожди, там ото, як ото Хаваєв жив, а тоді ще жив Терновий.
Да.
Терновий, там теж його хата була така, як е, кирпича, чекан, чи розорила. А тоді, жи- а тоді жив е, той, м, Іван Галан жив.
Угу.
Крайній.
Ні, крайня була та Манька Котя.
А тоді аж Манька Котя.
Манька Котя. О, чого то вгору називають Манька Котя? А ну скажіть.
О, ото ж, ото сама крайня хата її була Котіна.
Це у
А.
Вона в
землянки вона жила.
А чого в землянці жила?
землянки, вона в землянки. Просто вирила і все.
Ну, так. ж,
Вирила і жила в землянці?
І в землянки жила, да.
Ну, в неї така хата була, як оце мій
Оце ж,
Ага.
забор зверху, а там була, а в хаті було нормально.
оце ж, оце Вітька Котя, це її син був.
І це Манька Котька і називали, да? Ага, понятно.
Колька і Вітька.
І ще декілька питань задам. А чого Погорілова хата, де вона ділася? Кажуть же ж, вона була е, така добротна, кажуть.
А хто на... Ну, хто на чого? Ну, тоді, мабуть, же ще той, мабуть, же, чи знаєш, тоді ото ж при, при совєтській власті, може, ж, або, може, ви.
Раз. М. Бо вона ліпніною була, вона навіть ліпніною була обліплена, та, та хата, бо елементи ліпнини до сих пор валяються.
Ну, там, понімаєш, я то знаю, що була як кахлями така вона була.
Да, кафлями була.
Да, а кахлі, я знаю, що той, брали кахлі, вони всередині, як той, ну, як, е, може, води курям налить, отакі.
Да, вони глазуровані зверху були красиві.
Да, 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 а там таке вроді.
А на що ж такий класний будинок було завалять?
А хто, на нашу, ти розваляли та і все.
А ще скажіть про розкуркулених. Ви ж знаєте цих людей, що вони справді дуже зажиточно жили, чи так собі?
Оце ж тобі зараз я розкажу за, за, той, е, за діда того ж якого. Ой, за баби Машу Ягаків.
Євгачківську.
Ягаківська.
Дід Євгак.
Дід Євгак, його рото, його розкурочили, розкулачили.
Угу.
А в його ж були той, Марія, тоді хто, Марфа, е, Та, Танька і Настя.
Угу.
А хлопці, я не знаю, чи їх були, чи ні, по-моєму, наче хлопці не було. І його розкулачили. А хто на чого? Чи е, непонятно за що. І його вислали на север аж. Так він, а тоді туди воно, як ото ж прислали, почали документи провіряти, кажуть, ошибочно.
Угу.
Ошибочно його, значить, це той, е, е, то його розкулачили, і каже, йди додому. І він два годи пішки додому йшов, із самого севера.
Капець.
Ото і прийшов, а в їх ото Настя була, вона як, чи глухувата, чи що вона в сад, у саду, у тому, у яслах була нянечкою. А, так він пішки йшов, прийшов додому, і це ж у керзових чоботах діда забрали. Каже, якби ти був хороший, ти не був би в керзових чоботах і в латаних штанях.
Ну да.
<laughs> Так він додому йшов два годи, прийшов додому, тряпки помотані, чоботи, щоб було, щоб додому дойти. Ото тобі, оце той.
Нічого собі.